Моє вітання, друзі. Погода внесла свої корективи. Цими вихідними було дуже холодно, зябко, мокро. І на риболовлю так і я не вийшов. Але це не завадило мені відвідати магазин «Flagman», де я придбав дві отаких чудові катушечки бюджетного сегменту. Зараз тим більше діють великодні знижки в компанії «Flagman». І таку катушечку можна придбати за досить приємні кошти. Так що подивимось, що в цій коробочці. Мої катушечки, які стояли на болонських вудочках, вийшли з ладу. Не пройшло і дві рибалочки. І я вирішив їх замінити на більш такі, можна сказати, потужніші. І от в коробочці нас зустрічає така кутушечка, яка має дуже гарний новий дизайн. Правда, виконана вона вся з пластику, але тим не менш має дуже гарний вигляд. Котушка Flagman mod Bolo 2000, як заявляє виробник, котушка має полегшений пластиковий корпус та силовий колісний механізм. Редукція даної катушки становить 5,1 до 1. Забезпечує хороші тягові характеристики щодо виважування крупної риби, буває, попадаються гарні трофеї. Котушка оснащена двома шарикопідшипниками 1+1.
Йде добре збалансованою. Збільшений ролик ліскоукладача, що забезпечить, як заявляє виробник, буде хороша намотка жилки, досить якісна. Саме головне, що ця котушка доступна майже для кожного риболова. Гарний вигляд має котушечка. Хто полюбляє рибачити такими котушками, як кобра, всім така любима котушечка, то це буде дуже хорошою заміною і такою альтернативою. І так, основні характеристики. Полегшений корпус та ротор з міцного пластику. Два шарикопідшипники, як заявляє виробник, високоякісних. Перевіримо на ділі. Полегшена пластикова шпуля. Повне та точне регулювання фрикціону. Фрикціон такий, як в пластикових шпулях, має специфічний такий звучок. Моментальний антиреверс. Надійна пластикова ручка з прорезиновою такою кінцівкою, дуже приємною на дотик. Редукція, як я казав, 5,1 до 1. Вага даної катушечки всього 211 грамів. Досить легенька катушечка. Місткість жилки на шпулю 0,2 250 метрів, 0,25 150 метрів. Доволі непогана котушечка. Зараз їх буду ставити на свої болонські удочки і буду продовжувати рибалити. Отака обновочка. Подивимося, як вони себе заявлять на ділі. А поки з вас підписка на канал і очікуйте нове відео, як я розловлюю ці котушечки. Під ці котушечки я підібрав жилку. Ось таку 0,22, спеціально призначена для болонських вудлищ сіренького кольору. Намотаємося і будемо ставити. У мене таких котушечки дві штучки. Все, до зустрічі, пока, бувайте!